Наступне. Слава Ісусу Христу, Отче Василю, роз'ясніть про десятину, як правильно її давати, з яких грошей і все стосується, і все стосується десятини. Дивіться, десятина – це те, що належить Богові. Такий був припис ще в Старому Завіті. І десятину, чому так Господь Бог рахує? Бо це має бути частина. Десятина – це те, що Господь Бог каже максимально. Він не каже, що десятину от обов'язково маєш дати. А десятина – це те, що ти маєш дати максимально, не більше. Ми часто чуємо, каже Господь, роздай усе і ходи за мною, так? Це стосується, і такі у нас є, це монахи. Але люди, якщо всі будемо монахами, то хто нам буде <laughs> машини будувати і так далі, так? Не можуть бути всі монахами, не можуть бути всі священниками. Так що є от те, як є. І тому ми повинні розуміти, що десятина – це найперше є то, що ми повинні давати із своїх доходів максимум. Більше не треба. Менше можна. Бо тому що пожертва не має приводити людину в бідноту. Пожертва не повинна робити шкоду у сімейному бюджеті. Як ви віднесете <clears throat> всі гроші з хати, а діти будуть сидіти голодні, а ви віднесете до церкви, бо так Бог хоче. Більше всього, це так хоче не Бог, а хтось другий. Бог не хоче, Богові грошей не треба взагалі. Гроші – це є необхідність для того, щоб ми в цьому світі гідно і достойно існували. Щоб збудувати дім Божий, треба кошт, і немалий. І щоб в тому домі Божому служили священники, їх треба утримувати. І для цього має бути якийсь мінімум. Але десятина, щоб ви знали, це є то, що ми маємо віддати з своїх доходів Як максимальна пожертва. Більше не треба. Хочеш дати ще, даш на другий місяць. Даш ще десь при нагоді. Але ці пожертви мають бути не такі, не думайте, що як ви дасте всі з хати гроші, все це, і ви будете перед Богом дуже щасливі. Ні. Ви будете в суспільстві мати відповідну якусь заслугу. В суспільстві. І все. Бог каже, не жертви хочу, хочу милосердя. Серцем смиренним і сокрушенним Бог не погордить. А гроші – це вияв, зовнішній вияв внутрішнього стану. Ну, отче, ну то як я так собі виявив, що я хочу все віддати, якщо ти хочеш все віддати, то в тебе трохи в голові непорядок. Каже Господь, десятину. Не треба все. Не треба. Десятину. Тобто десятина – це для того, щоб ви знали, скільки ви максимум можете пожертвувати. Крапка.